Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Колишній президент Ющенко усе частіше почав з'являтися в українському медіапросторі. От і нещодавно він дав інтерв'ю «Українській правді», де налетів з критикою ні на кого іншого, як на свого кума Петра Порошенка. Ющенко висловив думку, що українці сьогодні показують, що задля націдеї, задля української перемоги ми готові платити дуже велику ціну, тому що для нас не існує компромісу, та згадав мінські угоди, підписані Сивочолим. Він окреслив, як змінюється позиція європейських політиків, коли Україна чітко стоїть на захисті своїх націнтересів, а не продає їх. Наприклад, Шредер три тижні назад. Українці, та сідайте за стіл переговорів. Перед цим півтора місяці назад Кісінджер. Слухайте, українці, ну хіба ви не розумієте, що, можливо, Крим той віддайте, віддайте той Донбас. Що це для вас принципово? Саме головне – мир, труд, май. З Європи я не буду називати імена, але приїжджали гуртом президенти і прем'єри з одним послом для президента Зеленського. Сідай за стіл, сідай за стіл, потім розберемося. Але коли побачили Бучу, Гостомель, на цьому фоні почали розуміти, що, вибачте, українська нація зараз не дасть акцепт будь-якому політику, чи регіональному, чи з лівого крила, чи з правого, чи центральній владі взагалі прийняти доктрину, сісти за стіл і говорити з приводу того, що давайте ми заплатимо за мир якоюсь частиною нацсуверенної території. Та в голову це не прийде нікому. А до цього вісім років нас втішали Мінськом два. Хоча тверезі люди розуміли, що це план здачі країни, план здачі її терцілосності, коли ти розписуєшся, що сім відсотків твоєї території уже не є національною, тому я б сказав, що планку нацрозуміння, хто ми, яка наша зараз місія і наскільки ми інтегровані, цільні, ми підняли. Ми багато у цій науці добавили, закинув колишній президент камінчик в город свого кума. Також Ющенко зазначив, що Зеленський за останні місяці дуже добавив у своєму розумінні місця, ролі, оцінки ситуації, у якій виявилася Україна. Я думаю, що сьогодні президент Зеленський не так часто вживає слово «мир», як це було раніше. Я думаю, що сьогодні як і президент Зеленський, так і секретар ер ен бе о публічно не підтримують, причому дуже ясно, дуже чітко публічно не підтримують ідеї перемовин, переговорної платформи з Путіним. Хоча ходоків дуже багато, заявив екс-очільник України. Можна зробити висновок про те, що кум пішов проти кума і почав зливати Порошенка за його антидержавницькі дії. Своєю чергою Данілов заявив, що українське суспільство не прийме Мінська три, що зараз проти Зеленського та України ведуть потужну інформвійну. За словами Данілова, у жодному разі не можна замороджувати війну на невизначений термін. Мінськ три українське суспільство не зможе сприйняти. Він зазначає, що наші громадяни віддають своє життя за свободу, і це дуже дорога ціна. У цій війні у кожної країни свої інтереси, але необхідно не допустити Мінська три. Цього не сприйматиме наше суспільство, підкреслив Данілов, знову ж таки кинувши камінь в огород Порошенка, який пішов на мирову з російськими окупантами. Також він вважає, що зараз проти України та Зеленського, зокрема, ведуть потужну інформвійну. Одним зі способів є просування наративу, що світ ніби забув про війну в Україні. Це не відповідає дійсності. Весь цивілізований світ підтримує нас у нашій єдності і цілісності, зазначив він. Раніше радник керівника О П Подоляк попередив, що якщо Путіну не вдасться втягнути Україну в так звані перемовини, він перейде до війни на виснаження.
Для поліпшення перемовної позиції Москва може відправити мігрантів на кордони країн Є С або ж планувати терористичні акти на об'єкти інфраструктури єврокраїн. Кремль маніпулюватиме і моделюватиме втому від війни на Заході. Українська держава і суспільство однозначно проти діалогу на умовах Москви, підкреслив Подоляк. Зеленський однозначно проти, і українське суспільство так само непохитне, тому що ми повністю усвідомлюємо ризики цього процесу, зазначив Подоляк. За його словами, Москва намагатиметься досягти зниження рівня підтримки Києва з боку Заходу і посилити свою перемовну позицію. Крім того, Подоляк припустив, що Росія може перейти до створення кризової ситуації у Європі. Мова може йти про відправку мігрантів на кордони Є С або планування терактів на об'єктах інфраструктури. Також Подоляк підкреслив, що Україні потрібно більше озброєнь для того, щоб переломити ситуацію на полі бою на свою користь. Отже, якщо вже Ющенко та представники влади називають підписання Мінську один та два безглуздими, антидержавницькими, то коли наші спецслужби займуться тими персонажами, які керували цим процесом, так, ймовірно, вони вийдуть на екс-Порошенка, якого до війни уже підозрювали в держзраді. Оце так статья буде у не до гетьмана, порохоботам на радість. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.